Вкрасти гроші в Міноборони, перед тим склавши партквиток партії регіонів, працевлаштувати свого водія, няню і сторожа дачі за державні кошти і не отримати запобіжного заходу під час гучної кримінальної справи. Вгадувати не будемо. Я про Олександра Лієва, про колишнього керівника департаменту військово-технічної політики. Мене звати Ірина Папірник, і сьогодні поговоримо про гучну справу розкрадання коштів з бюджету на озброєння Львівським арсеналом. двадцять сьомого січня Служба безпеки України прийшла з обшуками до менеджерів Львівського арсеналу, колишніх та діючих чиновників Міноборони. Їх підозрюють у розкраданні півтора мільярди гривень коштів, які були призначені на закупівлю снарядів. Якщо двома словами, то ТОВ «Львівський арсенал» – маловідома фірма, яка до Львова, крім назви, ніякого стосунку не має. Ця фірма у листопаді дві тисячі двадцять другого року уклала договір, договір з Міноборони на велику поставку мінометних пострілів. Відразу за кілька днів після підписання цього договору екс-міністр оборони Олексій Резніков дав дозвіл на проведення передплати за контрактом майже сто відсотків суми. Компанія заявляла, що має експортну ліцензію в одній із країн Європейського Союзу. Незадовго до підписання контракту з МУО Кабмін вніс Львівський арсенал в офіційний перелік так званих спецімпортерів зброї. Поставки мали розпочатися вже в грудні дві тисячі двадцять другого року і повністю закінчитися до кінця лютого дві тисячі двадцять третього. Але станом на кінець липня жодної міни за передплаченим контрактом Міноборони не отримало. Виявилося, що мін у постачальника Львівський арсенал не було, а міни були в іншій країні, ліцензії до якої у фірми немає. Отримані кошти Львівський арсенал вивів у тінь, переказавши їх на рахунки ще однієї афілійованої структури на Балканах. Решта суми від Міноборони залишилась на рахунках Львівського арсеналу в одному із столичних банків. З перевіркою ес бе о пройшло до керівника Львівського арсеналу Юрія Збітнєва, нинішнього керівника департаменту військово-технічної політики Томаса Накхури та, звісно, до екс-очільника цього ж департаменту Олександра Лієва. Хоча перед тим Лієва довелося затримати на кордоні, адже він виїздив у Словаччину, начебто у відрядження, пов'язані із його новим захопленням розмінуваннями, і мав повернутися до п'ятого лютого. До слова, Словаччина вважається однією із найкорумпованіших країн Європи. Там досі собі спокійнісінько живе італійська мафія і, можливо, Дубневич. Співпадіння? Але усі звинувачення сам Лієв відразу відкинув. Це у нього така традиція, бо схожий допис він вже писав, притому майже рік тому.
Цього разу допис писала дружина зі слів Олександра, і окрім оправдань, там ще йдеться про те, що ніхто з країни тікати не збирався і взагалі дістала та Служба безпеки, яка вже сьомий раз перевіряє його оселю, і взагалі все це наклепи і провокація. Так хто ж такий Олександр Лієв? Народився чоловік у Росії, у трирічному віці переїхав до Криму. У дві тисячі четвертому році Олександр Лієв, який на той момент був заступником голови Кримської організації Народно-демократичної партії, блокував агітаційну автомобільну колонку Віктора Ющенка «Потяг дружби» в районі Армянська. А у дві тисячі шостому блокував в'їзд українських моряків до маяків у Великій Ялті, Феодосії та Генічеську. Зокрема, Лієв немовби організовував зведення блокпостів біля маяків, які мали належати Україні, але їх незаконно утримував Чорноморський флот Росії. І світ би про це не дізнався, якби не Віталій Шабунін та розслідування Віталія. Але Олександр Лієв теж за традицією назвав це брехнею та провокацією. Взагалі, політична кар'єра Лієва почалася із знайомства і роботи у такого собі Сергія Куніцина на виробничому підприємстві «Сиваш». Свою роботу на Куніцина Лієв визнає, але каже, що він діяв і працював виключно в українському правовому, правовому полі. Звідти, в розумінні з Криму, Лієв переїхав у Чернівці, потім став керівником управління антимонопольного комітету. І, між іншим, з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий був членом партії регіонів. А ще якось в інтерв'ю «Українській правді» у дві тисячі чотирнадцятому Лієв сказав, що не вбачає проблеми, що Крим російськомовний. Одним словом, крутився чоловік як міг, допоки Крим не окупували. І треба було терміново вирішувати, на чий бік ставати, або, можливо, на чий вигідніше стати. Тож зібрав він свою сім'ю і поїхав до Києва, просто як казці якісь. Перебивався там всілякими посадами при різних міністерствах та урядових організацій. З одного боку, Лієв не дуже розкошував, але якщо заглянути під іншим, то дуже правильні питання поставили у Центрі протидії корупції. Зокрема, там зазначили, що на кінець дві тисячі шістнадцятого року Лієв декларує триста сорок п'ять тисяч доларів готівкою, походження яких, ну, важко визначити. Також дружина Лієва, Тетяна Лієва, у дві тисячі сімнадцятому купила квартиру площею у двісті квадратів в центрі Києва, ще одну придбала у дві тисячі дев'ятнадцятому і площа її там тридцять вісім з копійками. Тетяна Лієва є бенефіціаром е, і власницею ТОВ «Зручно», яке займається працевлаштуванням та комерційною діяльністю. Як зазначає Шабунін, організація не мала великих оборотів, але отримала незначні державні тендери для розміщення інформації. Та ж ніби не бідували, але про дріб'язковість цієї людини можна оцінити за інформацією, яку мій колега Любомир Ференс озвучив ще минулого року у себе на Фейсбуці.
Виявляється, пан Лієв влаштував няню своїх дітей, водія, сторожа дачі та тестя на державні гроші в одну державну інституцію. Яку менеджерив. Звісно, ніхто е, на роботу не ходив, а про мертві душі, душі дізналися, коли почали перевіряти відвідуваність працівників через комп'ютерну систему. Ну, фактично, скільки разів вони скористалися своїми картками і коли. Тоді і звільнили всіх не чужих Лієву людей. Невдобно вийшло. Але ще більше невдобно вийшло, коли двадцять дев'ятого січня цього року Вищий антикорупційний суд не обрав запобіжного заходу Лієву. Адвокати із посиланням на Кримінально-процесуальний кодекс заперечили проти участі старшого слідчого, бо він нібито не є учасником справи. Далі сторона захисту також через нестачу часу просила в суду дати можливість для узгодження позицій із Лієвим. За клопотанням адвокатів підозрюваного пересадили з камери перебування у залу. Адвокати Лієва фактично скористалися лазівкою, що була порушена послідовність справи, і прокурор Офісу Генпрокурора не мав права звертатися до Вищого антикорупційного суду стосовно обирання запобіжного заходу. Це мав би робити прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також під час засідання прокурор зазначив, що обвинувачення підозрює, що представник наглядової ради компанії «Севотек» Олександр Хорошаєв вирішив заволодіти коштами, призначеними для закупівлі боєприпасів. І для цього Хорошаєв, перебуваючи за кордоном, створив злочинну організовану групу, до якої залучив Лієва. За версією прокурора, Хорошаєв та Лієв виконували ролі керівників організованої групи, давали вказівки щодо заволодіння коштами та планували подальше розподілення цих коштів. Ще одне звинувачення прокурора, що Лієв проігнорував, що контракту було присвоєно середній рівень ризику, та що у Львівського арсеналу були відсутні дозвільні документи на поставку мінометних пострілів на момент складання контракту, відсутні комерційні пропозиції на постачання товару. Контракт уклали на постачання ста тисяч снарядів. Тим не менше, Львівський арсенал перерахував кошти у валюті на рахунок словацької компанії «Севотек», а потім від «Севотека» гроші були перераховані до хорватської компанії ві ді джі. Також на слуханні згадали, що у травні дві тисячі двадцять другого року Міноборони та компанія «Севотек» укладали контракт на постачання вісімнадцяти тисяч балістичних жилетів та вісімнадцяти тисяч шоломів. По факту було поставлено чотири з половиною тисячі шоломів та дві тисячі бронежилетів. Взагалі Лієва мали тримати під вартою або випустити під заставою у двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Адвокати Лієва наполягали, що визначення запобіжного заходу є безпідставним. Його навіть зголосилися взяти на поруки шоумен Олександр Педан та заступник секретаря апарату ер ен бе о Андрій Демартіно.
Ну і суддя вирішив відхилити прохання прокурора про обрання запобіжного заходу. Це означає, що Лієв, попри підозру, не має ніяких зобов'язань. Може робити, що хоче. Чим керувався суд, наразі офіційно невідомо. Детальне обґрунтування буде викладено у повному тексті рішення, яке оголосять п'ятого лютого. Однак виглядає на те, що річ у тій такій підсудності, адже Лієва підозрюють у розтраті державного майна, і вчинки такого посадовця за такою статтею має розслідувати НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, а не Національна поліція і Офіс Генерального прокурора. Можливо, це бардак в правоохоронних органах, а можливо, свідома спроба підірвати справу. Така спеціальна операція врятувати нерядового Лієва. От такі от справи. Звісно, за історією тепер стежитимуть усі пильно, але ми ж знаємо, як часто фігуранти таких скандальних справ то опиняються в Одесі в трусах, намагаючись втекти за кордон, то я про Гринкевича, то таких, як Ростислав Ільницький, досі шукають. Ну, а ми точно пильнуватимемо за цією історією, не пропустимо. Як тільки дізнаємось про нові деталі, вам обов'язково про це повідомимо. Зустрічі!